Привіт! Друзі, сьогодні ми граємо у Равлика Боба. Привіт, Боб. Привіт! Почали! Воу! А чого у нас 15 рівень? Зараз? Ось? Да, привіт, Боб. Привіт! Ми вже давно не бачились. Вірніше, десь місяць. Два. Да. Привіт! Ще раз? Так, що тут у нас? Пам'ятаю, щось похоже було. А, ми не те зробили. Той. Так, що якщо ось так? Пам'ятаєш, щось похоже на оцю штуку. Да. Ми вже це бачили? Чи в першій частині новій версії, чи в другій частині також, можна сказати, новій версії. Да, пам'ятаю. Лети! О-оу! Зате павук тебе не з'їв. І в нього є їжа. Тебе він не з'їсть. Ура! Мене павук не з'їсть. Йдемо далі. 17-й. Так, на 17 рівні нам треба допомогти сьомому жуку носорогу. Тобі пройти. А також. Ну, нічого, буває, буває. Носорог. Жук носоріг. Да. І так, йдемо на 18 рівень. Да, а ще це третій рівень, який ми проходимо за цю серію. І з п'яти, як я пам'ятаю. Привіт, Боб. Боб. Два Боба. Я і цей Боб. Нам всім треба. Їм треба бути разом. Да, я це зрозумів. Привіт! Ей! Ти пройшов без всяких штук. Да. Проходження швидко і лайфхак. Да. Цікавий. Прохід. Проходження. Йдемо на 19 рівень. Так, йдемо далі. Так, і що? О! Що?
Ей, я не знаю. Аргентинський. Я також. Ну, але пускай давайте на аргентинському пограємо. Мапа Дені Велес. Понятно. Це на карту пройти. Так. Ой-ой, стрілок! Ой! Є! А! І йдемо далі. О, ми не на аргентинському. Да. Тут нам треба подумати. Так. Понятно. Оце сюди. Оце сюди. Сюди. Все. Летимо. Що? Як? А ну йди сюди. Лі. Так. На цю серію нам досить рівнів. Лі. Звісно ж, я жартую. Нам треба пройти ще цей рівень. О, привіт! Привіт! О, як давно ми не бачились. Не знаю, скільки. Але все. Пока. Ура! Прийшли! І побачили НЛО. Ла. Все, друзі, всім пока-пока. На цю серію ми закінчили. Да, в слідчій серії ми закінчимо всю історію. Ура! Стоп, у нас португальський? Да. Пока. Ура!